Слава Богу, дорогі браття і сестри! Сьогодні надзвичайно радісний день, День Божої Матері, покровительки неба і землі, Всецариці нашої Матері для всіх нас, для тих дітей, які приходять до неї. В сьогоднішній день ми святкуємо свято Покров Божої Матері. Історія цього свята, вона лине далеко в глибину тих літ, коли тільки народжувалось християнство, коли тільки зароджувалась віра у людей, коли відкривались храми, коли християни набували віру, коли лиш трошки припинилось гоніння на віру християнську.
дев'ятсот десятого року при імператорі Левові Мудрому та патріарху Макарієві Візантійська імперія вела війну з сарацинами-мусульманами, і Константинополю загрожувала небезпека.
В Константинополі, в храмі Влахернському, молився Андрій, Христа ради юродивий. А була причина для молитви. Велика скорбота прийшла в той час на Константинополь. Військо сарацин оточило місто, не було ні їжі, християн вбивали, нищили, плюндрувались православні е, святині християнські. І народ Божий не мав іншого виходу, як звернутись до покровительки неба і землі, до Божої Матері. Вони прийшли в храм, закрились в храмі і почали молитись. Молились вони щиро, відверто, падали на коліна, проливали сльози, просили Божу Матір, щоб відвернулось це лихо, лихо війни, лихо вбивства і кровопролиття.
У недільний день під час всеношної, коли Влахернський храм був переповнений тими, що моляться, святий Андрій Христа ради Юродивий о четвертій годині ночі, піднявши очі до неба, побачив, що йде по повітрю Пресвята Богородиця, осяяна небесним світлом і оточена ангелами і сонмом святих.
І сталося чудо. Юродивий Андрій, піднявши очі і свій зір до неба, побачив чудо, явлення Божої Матері. Із сонмом ангелів відкрилось небо, відкрились купол, і явилась Божа Матір на небі з покровом, божественним материнським покровом, яким вона покрила весь той Божий народ, який молився у храмі. І весь народ побачив Божу Матір. Вони почали плакати від радості.
Димитрій Ростовський повідомляє такі подробиці про чудесне явлення. Коли святий Андрій з Єпіфанієм споглядали це чудове бачення, Богоматір молилася довгий час, обливаючи сльозами своє благовидне і пречистеє обличчя. Закінчивши ту молитву, підійшла до престолу, молилася й тут, застоявши нарід. Після закінчення молитви зняла з себе сяюче на зразок блискавки велике й страшне покривало, яке носила на пречистім чолі своїм, і, тримаючи його з великою урочистістю своїми пречистими руками, розпростерла над усім стоявшим народом. Здивовані ці мужі досить довгий час дивилися на це розпростерте над народом покривало та сяючи на зразок блискавки славу Господню. І доки була там Пресвята Богородиця, видно було покривало, а коли відійшла вона, зробилося й воно невидиме.
Але взявши його з собою, вона залишила благодать, бувшим там.
І сталося диво. Була перемога. Перемога віри, перемога правди, перемога добра і віри Христової. І з того часу люди почали відчувати саме покров Божої Матері. Минули роки, пройшов час. І сьогодні ми бачимо, як Божа Матір нам допомагає, як вона нас утішає, як вона щиро відгукується на наші молитви. Дорогі браття і сестри, нам потрібно пам'ятати про Божу Матір, завжди линути до неї своїми молитвами, своїми зітханнями, своєю любов'ю.
Пресвята благословенна Діво Маріє, чесніша від херувимів і славніша від серафимів, благаймо Тебе, покрий нас чесним Твоїм омофором від усякого зла і принеси молитви за нас, недостойних, Сину Твоєму і Богу нашому Ісусу Христу, щоб спастися душам нашим. Відзначення свята Покрови має дуже глибоку історію в Україні. Хоча свято було впроваджене ще з часів хрещення Русі, особливе шанування Покрови Богородиці починається з дванадцятого століття при князеві Андрії Боголюбськім, який і збудував першу на Русі Покровську церкву на річці Нерль. На території України найстарішою церквою, яка присвячена святу Покрова, є церква в селі Сутківці Хмельницької області, зведена тисяча чотириста шістдесят сьомого року як фортеця. Деякі покровські храми, переважно вісімнадцятого століття, вціліли до нашого часу. Перлиною української архітектури можуть вважатися Покровський собор Харкова, зведений тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року у стилі мішаного козацько-московського бароко, та Київська трьохбанна церква Покрови на Подолі, зведена тисяча сімсот шістдесят шостого року.
Свято Покрови було найбільшим і найзначущим святом для козаків. В цей день у козаків відбувалися вибори нового отамана. Козаки вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. Славні запорожці на Січі збудували церкву на честь Покрову Пресвятої Богородиці. На присвяченій їй іконі понад Пречистою був напис «Ізбавлю і покрию люди моя». А від запорожців простягнена стрічка вгору, що під іконою, до Божої Матері з надписом «Молим, покрий нас чесним Твоїм покровом і збави нас от всякого зла». Збираючись у похід на ворога, козаки вислуховували молебень до своєї покровительки і ревно співали «Под Твою милость».
Дорогі браття і сестри, згадаймо сьогодні про наше земне життя, про наші скорботи, про ті випробування земним життям, як ми живемо, куди ми йдемо, хто ми такі. Ми християни, ті, хто має любити один одного, а насамперед Бога, віру Христову і заступницю неба і землі, чеснішою Херувим, славнішою без сравнення Серафім, пречисту і преблагословенну Діву Богородицю. Тож, дорогі браття і сестри, в сьогоднішній день свято Покрова вітаю всіх, зичу всім здоров'я, терпіння, любові і щоб Божа Матір всіх нас умудряла, укріпляла і покривала святим своїм небесним, божественним, материнським покровом. Святом всіх вас!